Всім привіт! Гарного чудового вечора. Будуть дві блакитні троянди. Так, ну ось перший шматочок від одної троя... блакитної троянди. Так, ну, такий шматочок уже виплела. Так, ось схемка. По контуру буду оплітати. Так, і я пускаю пусту клітиночку навколо, ну, де, де можливо, де можливо буде, так. Тут також є пусті клітиночки, але від них будуть, буде йти листочок. Але в листочку також будуть по контуру пусті клітиночки. Можливо, ця трояндочка ще буде один колір. Підбираю кольори. Я поки не можу наважитись. Як починаю плести, все, все чомусь якось не так. Тому у пошуках і роздумах ще до цієї схеми один колір. Так, тепер ще одна трояндочка, дивіться, буде. Тут маленький шматочок. Чому, чому багато трояндочок? Щоб був вибір, і там я також хочу доплести ті, що в мене є. В мене, зараз вам я покажу схемку, і ці, ця схемка у мене вже є жовтого кольору. Так, ну, жовтого кольору зрозуміло, він більш жовтий колір. Так, так, і ось, і ось буде вона ще блакитного кольору. І також у мене є, яка буде біленька, повністю вся серветочка, отака буде біленька, розпочата у плетінні. Так що отак. Ну, тут по цій схемі я вже більше кольорів добав, ну, поки не буду. Я не буду наперед говорити, можливо, все ж змінюється. Інколи змінюється так, що навіть не думаєш. То поки не буду додавати, буде така блакитна і буде жовтенького, жовтенька, і по цій схемі буде повністю ось така серветочка йти. Так, а по цій, по цій схемі, так, знов зараз переключуся. Так, ось. Так, а ось по цій схемі, то колір я ще подумаю, можливо, не буде, може, можливо, буде одного кольору. Не знаю, ну ще колір. Роздумую, роздумую над, чи ще якусь кольорову зробити тут трояндочку. Ось так. Ось такі поки на ці трояндочки плани.
Ну, а далі що буде доповнюватися, чи буде тільки лише одну, наприклад, тут одна тільки блакитна трояндочка, то це буде потім уже. Так, в роздумах. На ще один колір я просто в роздумах. Поки, поки так є, поки те, що є. Ну, тут, бачите, тут маленький шматочок завертається. І тут більше, більше поки пустих клітиночок, а тут уже, ну, тут гарненький кусочок, такий шматочок. Ось так. Так, я вам щиро вдячна. Щиро вдячна, що ви є. Щиро, щиро вдячна. Ви найкращі. Ви найкращі. Я вам бажаю пречудового настрою. Бережіть себе. Мирної, тихої, спокійного, спокійної ночі. Хотіла сказати і вечора. <laughs> Добавляю і вечора, бо хотіла спочатку вечора сказати, потім вийшло ночі. Тихого, мирного, спокійного вечора і тихої, мирної, спокійної ночі. І чудових снів. А вранці прокинетесь, посміхніться. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтесь любові до Бога. Завтра буде цікавіше. Пока-пока.